Так, хочу з вами поділитися безкоштовною утилітою для кастомізації Windows 10 і 11, яка називається CLN UI. І тут ви можете повністю кастомізувати зовнішній вигляд робочого столу, власні теми з іконками, зробити плаваючу панель задач, швидкий лаунчер програм, такий типу як у Mac OS, вбудований медіаплеєр, різні віджети, автоматичне підпорядкування ікон і кастомізація під любий ваш стиль. Все абсолютно безкоштовно. Шукаємо або на GitHub залишаю ссылочку, або прямо у Microsoft Store можете ставити і користуватися дуже і дуже зручно, а ще абсолютно безкоштовно. Часто мені зустрічаються ролики в Тіктоці, де стрімери грають гру, яка називається I Wanna Be The Guy.
哟，我 就一 个词，
Цю гру жартома називають найрозслабляючою, найспокійнішою грою, але насправді це одна з найжорстокіших ігор, де вона може довести швидше до істерики, чим до якогось релаксу.
中毒不大。有，来，蜻蜓点水，再丢哎，这里来个连环坑是吧？
Тут кожний крок – це пастка, а кожна перемога – це справжній подвиг, верніше.
连环坑，哟，确 实是个连环坑。蜻蜓点水下来，再哟，
Якщо шукаєте, що може вам кинути виклик, то якраз I Wanna Be The Guy
好好好，你这样玩 是吧？蜻蜓点 水过来，再来，在这里 OK，你不会炸吧？
– це та гра, де ви 100% <laughs> 100% будете програвати кожний level по 200, по 300 разів.
应该不会吧？拜拜。
Тобто тут
哦。
дуже важко, дуже важко, і воно постійно тебе обманює. Ссылочка в описі, можете попробувати. Хто грав, розкажіть, як вам ваше ментальне здоров'я. За даними фільтра мови відгуків усім, ми можемо побачити, що найбільш критичними виявилися японці. У них 55 позитивних відсотків відгуків і 44 негативних. На другому і третьому місці це японці і корейці. У них також там 40 і 30% негативних відгуків. Що цікаве, це те, що в топ-5 війшли українці, у них з 70% позитивних відгуків на українській мові, 29% негативних. Так що досить цікава інформація. Найдобрішими, до речі, виявилися французи і турки. У них 83-84% позитивних відгуків. Як ви думаєте, це токсичність більше, чи ми чесно оцінюємо ігри в Steam? Згадайте, скільки ви залишали оцінок в Steam на ігри, і більшість була позитивна, чи більшість була негативна? Цікаво буде почитати, тому що в мене в основному, навіть якщо мені гра не дуже сподобалась, я не критичний до неї, і я оцінюю її більше позитивно, чим негативно. А як у вас? Зараз в інеті хайпиться гра, яка називається LinkedIn чи Interpol. В цій грі суть досить проста і геніальна. Тобі потрібно по фотографії вгадати, ця фотка з резюме LinkedIn чи з бази розшуку Інтерполу. <laughs> Ще тут можна прокачати одночасно уважність, почуття гумору і трошечки параної. Давайте ми відразу спробуємо зіграти. І у нас перше фото. Я думаю, що це чувак, напевно, що з LinkedIn. І це правильно, він із LinkedIn. Наступний тіпочок. Ну, я сумніваюся, що такого би красунчика розшукував би Інтерпол. Давайте LinkedIn. Так, це вірно. Наступний. Ну, це по-любому Інтерпол. Бо це не через, <laughs> ну, ви зрозуміли, через не тип шкіри, просто сама фотографія. Ну, тут видно, що він добряк, він має бути в LinkedIn. Ну, хто в LinkedIn виставляє таку фотографію? Скоріше всього, її десь фоткали, вирізали там з якогось цього, і це Інтерпол. Дивіться, я просто максимально правдиво бачу. Ну, він сміється, це LinkedIn, однозначно. Це може бути Інтерпол. Ні, цей тип з LinkedIn. Ну, просто, може, був не в гуморі і тому подібне. Якщо хочете зіграти, залишаю назву в описі, можете заходити і підписуйтесь, щоб не пропускати найсмішніші і найцікавіші новини з ігор і гік-культури. І кажіть, хто грав цю гру і чи будете ви після цього відео йти грати. Якщо будете, напишіть в коментах, як вона вам. Представили самий поїхавший ноутбук у світі. Він називається Razer Gaming Laptop. У нього механічна клава, два екрани і навіть змінна відеокарта. По характеристикам це 16 дюймів екран, 2,5К 240 ГГц, другий сенсорний екран, процесор i9 12900, 32 оперативки, 2 ГБ SSD. Там стоїть відеокарта RTX 4060, можна замінити на любу іншу. І різні крутилки, RGB-шки і так далі. Ціна на кікстартері цього ноута вартує від 851 долара, що досить недорого, я би сказав.
І старт уже поставок у грудні. Так що, якщо комусь цікаво, хтось давно хотів собі щось подібне, подібного монстра, ще й за нормальною ціною, то залишаю в описі, де можна подивитися. У мене, наприклад, Legion ноутбук, я його брав майже за двушку, навіть більше, ніж за 2000 доларів. І там характеристики, ну, гірші, ніж у цьому. Що за прикол? Чому так? <laughs> Де ви були раніше? Йо-майо! У Steam анонсували нову гру Bodycam, тобто це Zero Stable, гра, де максимальне буде занурення, кожний постріл буде вирішальний, жорстокість, де буде оточення розвалюватися, і ти зможеш його використовувати проти ворогів своїх, буде глибока кастомізація зброї. Ціни поки що немає, але можете додати її у вішліст. Вона виходить уже зовсім скоро, десь найближчими тижнями або місяцями. Гра називається Zero State. Виглядає досить непогано, типу як Bodycam. Не знаю, хто грав у Bodycam. Досить реалістично. Добавляємо. Після останнього оновлення в Rust атмосфера — це просто щось. Тепер гравці не бігають з автоматами по карті, вони сидять в кабінетах, як в офісі, <laughs> як ніби з 90-х за компами, і ганяють безпілотниками. <laughs> Ну, сучасні перестрілки і це слово, що забороняє казати TikTok, це зараз виглядає ось так. <laughs> Ставте лайк, хто вже пробував в Расті ганяти безпілотниками. Вийшла сама найкомпактніша збірка Windows 11, вона займає 2,29 ГБ, тобто там викинули багато непотрібного: Xbox, центр оновлення, захисник Windows, погоду, офіс, там ігри, більшість непотрібних драйверів, біометрію та інші непотрібні віджети і тому подібне. Залишаю скрипт для створення образа, він знаходиться на GitHub, все перевірено, можете спокійно юзати і ставити на ноути, де вам важливо місце, яке займає Windows. Піде вона на багатьох процесорах, верніше. Ну, за рахунок сіонок не знаю, потрібно перевірити, але можете качати, можете собі ставити.
CD Projekt Red офіційно шукає розробника, який буде займатися мультиплеєром в Кіберпанку 2. Студія відкрила вакансію, де вона шукає ведучого мережевого інженера, який буде займатися розробкою онлайн-систем матчмейкінгу, проєктуванням архітектури гри по мережі і оптимізацією, щоб у вас був мінімальний пінг. До речі, нагадую, що в Кіберпанку першому хотіли зробити мультиплеєр, але його потім відкинули, цю ідею. І схоже, що якраз в другій частині буде більше шансів, щоб ви політали з друзями в Night City і повиконували різні квести і так далі. Можливо, якісь типу як аля в геташці. Пишіть, чи хотіли б ви мультиплеєр у Кіберпанку другому, і чи це не спортить атмосферу вам вашої гри. Як це хочуть зробити, наприклад, у Відьмаку, де я розповідав нижче, можете знайти і глянути. Час апгрейду, тому що офіційно по Steam з 1 січня 2026 року він не буде підтримувати 32-розрядну версію Windows 10, але підтримка 64-розрядна ще поки буде, невідомо наскільки. Тому і хто досі сидить на 32-розрядній Вінді, час оновитися. Новина ніби з паралельного світу. У нас Nvidia інвестує 5 мільярдів доларів свого конкурента Intel, щоб разом створювати компи нового покоління і АІшки. Вони планують інтегрувати роботу Intel в процеси, які будуть співпрацювати разом з Nvidia. Що після цього оголошення відразу акції Intel підросли на 30%. І це може стати фундаментом для ПК нового покоління, де процесори Nvidia і процесори від Intel будуть разом працювати як одне ціле. Як вам така новина? Цікаво, що зміниться у нас через там нехай 5 чи 10 років. Це може бути досить цікаво. Цього тижня вийшла гра Daylight the Beast. Її називають найжорстокішою грою у серії. Поставили оцінки 8 із 10 критики, що також найвища оцінка серед всіх ігор серії. Гра з кооперативом до 4 гравців, ви можете проходити кампанію. Днем це буде паркур виживання, вночі буде вороги, кров і жорстокість. До речі, локації були натхнені Альпами. І також буде глибока кастомізація зброї, руйнування оточення і атмосфера жаху буде просто на максимум. Тому хто хоче спробувати, будь ласка, з друзями пройти, я думаю, це те, що треба.
Гра, як тільки вийшла, відразу попала на піратські ресурси. Але ми з вами проти піратів, ми купуємо ігри, правда ж? Я не грав в попередній версії, а друзі мої грали і якби казали, що вона прикольна. Можливо, якось треба спробувати. Нагадую, Daylight the Beast. Починаємо грати. Ну що, Ghost of Yotei вийшла і має 89% позитивних відгуків. Кажуть, що це не просто продовження Цусіми, це щось нове. Критикують гру за те, що там шаблони з ігор відкритим світом і є питання щодо бойової системи. Добавлені нові режими і багато всього нового. І це не просто якийсь там апдейт там Цусіми, а спроба зберегти душу серії і водночас розширити трішечки масштаб. Пишіть у коментах, чи граєте ви цю гру, чи чекаєте, бо я колись через Цусіму хотів купити PlayStation, чисто раді Цусіми. Але, слава Богу, вона вийшла на ПК, так що я її пройшов вже давно. І вона залишилась у мене в серці. Тепер в мене такі ж самі плани і бажання з цією грою. А як у вас?